Коротше, всім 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 привіт, друзі. З вами знову я, Захар. Сьогодні ми будемо дивитися всякі меми у Ютубі. Коротше, перший мем. Дивимось. Взагалі казали, що це мем, але я не знаю, чи це мем. Типа, мені друзі порадили це. Давай. Ой, не друзі, а друзі.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чё?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Все,
Ні, дивіться. Що по поводу цього мему можна сказати? Мем обідний був <laughs> чувака чисто, там чутно, як він щось мишкою клацає. І типа, походу, папа заходить, головою об стол б'є, щоб він пішов за хлібом. Ні, дивіться, мем прикольний. Давай ще дивитися.
еду, блин.
Другий мем осьо.
Я выставил на Авито пятьдесят килограмм.
Ой, це не мем. Ізвиняюсь. Коротше, шукаємо другий мем. А ну. Ну, я найду мем, тоді вже вам покажу його. Зачекайте трішки. Коротше, слідуючий мем ось, о, дивіться, я його вже знаю. І так, ну, мем я не знаю, чи вісімнадцять плюс, чи ні, але мені вісім років, але я його дивлюсь. Типа, взагалі немає нічого вісімнадцять плюс, хіба що слухайте це.
Слушай, поставь мне эту песенку еще раз, а? Я ее так любила в детстве.
Дивіться.
Водка, пиво, водка, пиво, под конец корпоратива, под восточные мотивы, выполняем нормативы. Водка, пиво, водка, пиво, под конец корпоратива, ты уходишь так красиво, было круто, всем спасибо.
Ну, що можна сказати по поводу цього мема? В принципі, мем такий, знаєте, хороший. Хлопаю цьому мему реально. Мені сподобався. Ну, а вам? Коротше, следующий мем я найду і вам уже покажу. Я, конечно... А я запись включив чи ні? А, включив. Я, конечно, цей мем в Ютубі не зміг знайти, но я знаю такий цей мем. А я біжу по кукурузі, качани по яйцям б'ють. Зупинитися не можу, а продовження я не знаю. Коротше, я знаю ще такі <laughs> меми. Ой, господи, я один вспомнив. І я зараз його покажу вам. Коротше, ось мем. Це не цей, коротше, дивіться другий мем.
Yes, Rico.
<laughs> Капець. Я не знаю, чи він смішний і чого це мем, но мені сподобався. Оцінка, давайте будемо оцінювати від одного до десяти. Не то, що прям таку смішненьку. Чотири. Чотири, думаю. Реально чотири хватить. Другий мем найду і вам покажу.
Чому?
Короче, стойте. Короче, мем реально такого смішний. Ой. Короче, дивіться. Якщо що, дивіться цей мем.
Чому, коли поліція мене зупиняє,
Дивіться, слово поліція я поміняю на друге там. Давайте менти хай буде. Слово поліція, короче, міняйте на менти.
питає, чи я пив, а не питає, чи я їв? Чому?
<laughs> Ні, реально, типа, прикольно. От чого пол- менти не питають, чи я пив, но не питають, чи я їв. Оце, типа, реально странно. От тим більше, от пив. От, наприклад, пив я, да. Тільки пив я та воду, а замість той води оказалася водка. Ну, українські меми, так понімаєте, що це то, що я тут а тож трохи буду шуточок якось смішить. Ну, це отакий мем вам сподобався чи ні. Якщо оцінити від одного до десяти, реально дуже необичний. Хай буде десять із десяти, реально хороший мем. Зараз найду і вам вже покажу. Короче, я вам не можу показати цей мем. Я його вже, наверное, полчаса дивлюся, і я все время ржу, короче. Дивіться, хто не вміє читати, тут написано, хто насрав на ліжку. Тепер дивіться. Ну що, як вам? Тим більше на оцю морду собаки, гляньте, я в шокі. <laughs> От як такий мем можна ідеально придумати? От одного до десяти оцінюю сміло один. Тільки ноль добавте. десять, я не знаю. Це треба у одной мільйон. У мільйонновій оценці треба оцінювати. Якщо давайте візьмемо от одного до мільйона, так я поставив би, наверное, п'ятсот тисяч, типа, дивіться. Ще раз цей мем показую. Хто насрав у ліжку?
<laughs> Капець. Ви не можете чисто хоч один раз за це відео не засміятися. Другий мем найду і вам покажу. Коротше, я не можу оцього самого блогера, він теж зняв смішилку. Коротше, мама мій рот, от, типа вода, це типа ви говорите там. І мама що ділає? Я на цього типа підписуюсь, дуже смішно що шутить. Коротше, мама і мій рот. Коротше, і дивіться, ось я, наприклад, багато говорю, що мама ділає. Коротше, мама мені заклеює рот, щоб я багато не трендів. Якщо що, це не в реальній житті, це чисто мем. Ще на цьому каналі будемо шукати меми, бо поки що тут самі смішніші меми. О, Господи, допоможіть мені, поки я ці всі меми буду дивитися і вибирати найкраще, я здохну. Допоможіть! Коли знайду хороший мем, вам обов'язково розкажу. Дивіться, тож, отут треба буде читати вже мама, та не бійся стоматолога, просто подивиться твій зуб. Ну, якщо що, ви далі побачите, воно буде странно. Ну, от мама, я б це є, поміняв, типу, мама на своє ім'я. Ну, в мене ім'я Захар, ви на своє, коротше, міняйте, і буде, типа, і мама так буде казати, та не бійся. Стоматолог просто подивиться твій зуб. Отак мама скаже, а що тоді з цим, типу, буде происходить, дивіться прямо зараз. <laughs> Ні, конечно, реально, це можна поставити як мама, як тато і як ви. Реально, типу, ось що стоматологи делають. Риють тоді там дирки в ваших зубах, і тоді кажуть, коротше, давайте мені один мільйон, щоб я просто там кусочок слюні упхав у зуб, і все, буде він на слюнях держатися. А, у мене ще стоматолог скаже, а, у мене ще соплі в носі, я, я на соплях буде зубик держатися. Отак стоматолог каже за один мільйон. Ну, ні, мем, звісно, такий собі, не дуже смішний, но прикольно через те, що, типа, реально мені понравилось, що показує стоматологи. Якщо це відео дивляться якісь стоматологи, чи мами стоматологи у вас, сразу кажу, нічого не подумайте, я проти стоматологів нічого не вмію. Ну, я ходив до стоматологів.
Повірте, у стоматологів саме хуже. Я стоматологів не люблю. Ще раз извиняюся, якщо це відео дивляться стоматологи. Дальше дивимось. Я вам покажу меми ще якісь. І це вже українські меми. Пошли. Ну тут немає що об'яснювати. Обичний друг, який сходив один раз. Ну, давайте це прочтемо. Той самий друг, який сходив на одне заняття з боксу. І ось що він витворяє. Ні, нічого дивитися, реально, типа, похоже на мого друга. У мене є друг Ярослав, він, типа, там на першому занятті. Якщо Ярослав це відео дивиться, я проти тебе нічого не маю. Так він, коротше, сходив на одне заняття по дзюдо чи по боксу, і, коротше, все, він уже такий реально, коротше, став такий сильний. Ну, в принципі, що, норм? Нормальний тренд, думаю. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар.